Всіх вітаю! В тому, щоб записувати відео, є переваги, принаймні для квітів. Ось оцим фаленопсисам якраз протерла листочки. А це голландець. Ось отакий бігліп розквітнув. Ось отаке в нього листя, доволі здорове. А це манюнька підліток, джамбалайя називається. З цього крапочки більш якісь вони різні, як морозний візерунок, більші, менші, різної форми, ось така губа. А оцей трошки нагадує Манхеттен, але губа. Або Пінк Дракон є в мене пахучий, ну цей не пахне. Ось таке тут коріннячко у цього приємне. Завжди люблю дивитися. Поливаю раз в тиждень. Це перше цвітіння ось у цієї джамбалаї. Ну, подобається така яскрава. Ну і такі я дуже люблю крапочки. Оцей слонік завалюється, як він стоїть, я не знаю. Ось коріння також. Поливаю зверху. Меншенький, виходить, він в кашпо, наливаю водички, зливаю. А оцей поливаю, щоб прийшла донизу вода. Ну і зараз спекотно, може вона там буде. Ось якраз сьогодні поливала, трохи залишилось. От, якщо прохолодно, то зливаю водичку. Промокне ком оцей, ну не земляний, він там кора, звичайно. А от такий гарно тримає вологу, бо вже давно не пересаджений. Добрива питають, <laughs> чим підживлюю, чергую добрива, але що цікаво, на роботі немає в мене добрив, і там бутони також ростуть в орхідей. Тобто, я думаю, що це не вирішальний фактор, які давати добрива, а більш впливає перепад температур, і вологість, і освітлення, і взагалі, от як повітря в кімнаті більш стояче повітря, а на роботі його от якось більше, більша вологість, прохолодніше, там квітам добре. Ось. Всім бажаю гарного квітування і мирного ночі, дня. Хай все буде добре.